Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В Мелітополі Запорізької області, захопленому російськими окупантами, в ніч на п'ятницю 16 вересня прогриміли нові вибухи. Про це мер тимчасово окупованого Мелітополя Іван Федоров повідомив у своєму телеграм-каналі. За його даними, над аеродромом з ворожою базою піднявся густий чорний дим. Подробиці з'ясовуються. У Мелітополі знову гаряча ніч для окупантів. Поки окупанти звітували про 100% роботу ППО, над аеродромом з ворожою базою піднявся густий чорний дим. Подробиці уточнюємо, написав він. Російських загарбників переслідує бавовна в окупованому Мелітополі. Щотижня вибухи стаються на складах і базах російських окупантів у захопленому Мелітополі. Також росіян переслідують партизани. На тлі наступу ЗСУ російські окупанти почали тікати з Мелітополя. Іван Федоров інформував, що росіяни тікають у напрямку окупованого Криму. Також він повідомив, що загарбники намагаються вивезти майно, яке награбували. Що ж, боротьба за ініціативу – найважливіша обставина будь-якої війни. Стратегічна ініціатива – здатність тієї чи іншої сторони у військовому конфлікті нав'язувати противнику місце, час та характер бойових дій на вигідних для себе умовах. З кінця серпня Україна перехопила ініціативу настанням спочатку Херсонським, потім Харківським напрямом. І російські дії – це в основному реагування. До цього саме Україна оборонялася та реагувала. То що, це вже перелом у війні? Українські війська повністю ліквідували Ізюмський виступ, що нависав над Харковом і Донбасом, і витіснили російські частини на сході за береги Оскола, а на півночі за державний кордон. Ізраїльський військовий експерт Давид Гендельман вважає, що Україна має сили та резерви для того, щоб вести наступальні дії. Проте ці плани мають свої плюси та мінуси. Є свої резони в продовженні наступів у найближчий період. Розвиток успіху, поки противник не організував оборону на нових рубежах, виведення його з рівноваги, точніше, не давання йому шансу повернутися в рівновагу, з якої він вибитий цим настанням. І бажання більше встигнути до осені, коли дощі та бруд уповільнять просування, сказав він. Аргументи проти ізраїльський експерт називає можливу втому та стан військ. Вони резерви безсумнівно ще є, але нам не доповідають, скільки саме і коли вони дійдуть до межі, після якої в бій більше кидати не можна і треба берегти, доки не будуть створені додаткові резерви та відновлені з'єднання, що зазнали втрат. При цьому він зазначив, що вгадати напрямок, на якому Україна могла б розпочати новий поступ, досить важко. Теоретично ЗСУ могли б продовжити наступ і в Луганській області, але тут може виникнути багато ризиків через розтягнуті комунікації, які можуть призвести до того, що наступаючі потраплять у котел або виявляться втягнутими в бої з російськими силами, які почнуть контрнаступ. Експерти вважають, що Росія може відповідати не на фронті, а ударами по цивільній інфраструктурі, що вже відбувається. Після цього Україна може отримати нове озброєння від Заходу, наприклад, оперативно-тактичні ракети MGM-140 ATACMS з дальністю до 300 кілометрів, танки західного виробництва та багато іншого.
Генрі Шлотман, аналітик, ветеран армії США, вважає, що на полі бою росіянам бракує тактичної та оперативної гнучкості. Вони не можуть вчасно відреагувати на дії ЗСУ. Генштаб, можливо, і розумів, що відбувається, але вниз ланцюжком командування командирам дивізій та бригад інформацію передавали надто повільно. У момент стрімкого українського наступу це стало проблемою. І якщо нічого не зміниться, то росіяни просто повільно програють цю війну, вважає експерт. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.